Власне, я зараз вам презентую два основні блоки, які входили в, в, в основну схему дослідження проєкту Асоціації регіональних аналітичних центрів «Інструмент для підвищення ефективності управління в регіонах України». Перший блок – це результати опитування відвідувачів центрів надання адміністративних послуг у чотирнадцяти обласних центрах України. А другий блок дослідження – це результати, узагальнені результати експертної оцінки діяльності центрів надання адміністративних послуг. Ну, я детальніше розкажу при презентації цих блоків. Значить, дослідження було у нас проведено у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, тобто опитування відвідувачів центрів надання адміністративних послуг. Ось, проведено воно було, як я вже казав, в чотирнадцяти обласних центрах. Планували також провести його і в Автономній Республіці Крим, але не склалося через політ-, військово-політичну ситуацію в Україні. Загальна кількість опитаних респондентів склала тисячу чотириста двадцять чотири людини. Тобто це тенденційне опитування мало достатню вибірку, щоб робити певні висновки про якість діяльності нової системи надання адміністративних послуг. В кожному регіоні було опитано близько ста респондентів. Ще там додам, опитування проводилося одразу на виході з, або на вході з центру надання адміністративних послуг. Тобто, коли клієнт уже безпосередньо потрапляв в ЦНАП, респондент задавав йому питання, визначав, чи він прийшов звертатися за послугою, чи не помилився він. Якщо ні, то проводилося його інтерв'ювання. Отже, до результатів. Значить, тут показана невеличка карта, на цьому слайді на першому показана невеличка карта того, як часто опитані респонденти відвідували ЦНАП. І ось більша, майже половина респондентів відвідували ЦНАП більше трьох разів. Так. Значить, перед відвідуванням, як правило, клієнти шука... не мали потреби в якійсь інформації, тобто вони йшли до центру надання адміністративних послуг і вже там питали про ту інформацію, яка їм була потрібна. Таких респондентів за даними опитування серед юридичних осіб було п'ятдесят відсотків, а серед фізичних осіб тридцять, майже тридцять п'ять відсотків. Ось, як правило, також за, як ви бачите на цьому слайді, інформацію про ЦНАП перед відвідуванням клієнти отримували, як правило, через так зване сарафанне радіо, тобто від знайомих, друзів, колег, а також з офіційних сайтів міських рад, які безпосередньо відповідають за організацію діяльності центрів надання адміністративних послуг.
Ось з наступного слайду ми бачимо, що перед відвідуванням ЦНАП клієнти, як правило, потребують інформації щодо переліку документів, які їм треба зібрати для отримання певної послуги. А також інформації про перелік послуг, щоб дізнатися, чи можна, чи куди їм іти, чи в ЦНАП, чи в іншу інстанцію. І інформація, їх цікавила інформація про порядок роботи центрів надання адміністративних послуг. Тобто, ну, як правило, люди зверталися за інформацією про перелік документів. Таких респондентів, за даними нашого опитування, виявилося майже п'ятдесят відсотків. І ось тут уже надалі можна побачити і результативність діяльності центрів надання адміністративних послуг, тобто ту інформацію, яка говорить про доцільність їх створення цих центрів. Ну, ось, по-перше, коли респонденти шукали інформацію, то майже вісімдесят відсотків з них змогли знайти повну інформацію, яка їм була потрібна перед відвідуванням ЦНАП. Тобто, по суті, це говорить про те, що центри надання адміністративних послуг в обласних центрах України виконують нормальну функцію інформування потенційних своїх клієнтів. І, як ми бачимо, такі показники відносяться як до фізичних, та, так і до юридичних осіб. Тут зріз респондентів, наведено на цьому слайді зріз респондентів щодо мети візиту до Центру надання адміністративних послуг. І серед опитаних шістдесят сім відсотків звернулися саме за отриманням послуги. І інші тридцять відсотків звернулися, зверталися для отримання інформації або консультації. Тобто, по суті, результати цього опитування більше базуються на тих людях, які безпосередньо отримали послуги в центрах надання цих послуг. І ось тут знову такий слайд, який характеризує ефективність діяльності цих новоутворених інституцій, відносно нових інституцій в Україні. На питання, протягом якого часу необхідно було чекати свої черги, половина респондентів відповіли, що чекати майже не довелося. Тобто це говорить про те, що ЦНАПи нормально виконують свою функцію щодо упорядкування черги і швидкості надання послуг. До десяти хвилин очікували двадцять п'ять опитаних респондентів. Від десяти до тридцяти хвилин очікували шістнадцять відсотків опитаних респондентів, і вже там десь біля семи Відсотків, більше ніж сім відсотків респондентів очікували свої черги від півгодини і більше.
Уточнення можна невеличке?
Так. Угу.
А ці опитування стосуються обласних центрів, тобто це міські центри, не районні.
Так. Це обласні, ну, значить, в чотирнадцяти регіонах, в тринадцяти регіонах ми аналізували діяльність центрів надання адміністративних послуг саме в обласних центрах.
Тобто це міські центри, не районні.
Так, це міські, міські центри, так, це...
Просто я особисто знаю, що в нашому міському центрі проблем не виникає, але от жителі району Чернігівського скаржаться на те, що з шостої ранку займають чергу.
Угу. Це, так.
А у вас, ну, це, на жаль, не представлено.
Так. Да, ми, ми ж, ну, я недаремно звертаю увагу, що це саме ЦНАПи в обласних центрах, тобто ми перевірили, як ці структури працюють в великих містах, по суті, грубо кажучи. І є організації у нас в Україні, наприклад, Центр політико-правових реформ, які проводять проекти, роблять проекти з аналізу діяльності центрів надання адміністративних послуг. І ось вони більше вглиб пішли і проаналізували діяльність ЦНАПів саме ось на рівні району. І вони говорять про те, що дійсно, от якщо дивитись на е, прикладі обласних центрів, то ситуація в районах набагато, ну, на порядок гірша. Це в тому числі пов'язано через систему фінансування їх. <clears throat> Тобто коштів більше в обласних центрах, ніж в районах. А,
Перепрошую, уточнення.
ні. Добре, повернемося до результатів. <clears throat> На питання, чи вдалося вирішити респондентам свою справу в центрах надання адміністративних послуг, шістдесят п'ять відсотків з опитаних сказали, що питання було повністю вирішене, і двадцять шість відсотків сказали, що питання ще вирішується на момент проведення опитування. І сім відсотків, більше семи відсотків на момент опитування не, не могли, відповіли, що питання не змогли вирішити. І ось серед причин, чому питання не було вирішено, це стосується тих респондентів, які відповіли, що питання не вирішене, вони називали основними причинами це особливість технологічного процесу надання адміністративної послуги та відсутність потрібного документу. Тобто, перша причина говорить про те, що є такі послуги, які потребують тривалого часу для їх надання. А друга причина говорить про те, що клієнт сам просто не приніс потрібного документу, який від нього вимагалося, і йому довелося знову там повертатися там за паспортом чи за іншим документом, наприклад.
Ось, е, знову слайд, який говорить про гарну ефективність роботи цих структур в обласних центрах. На питання, скільки часу зайняло вирішення питання, більше сімдесяти, сімдесят п'ять, більше сімдесяти п'яти відсотків респондентів відповіли, що питання було вирішене, з яким вони зверталися, було вирішене до тридцяти хвилин. Тобто це вже показник того, як працюють, як добре працюють ЦНАПи в обласних центрах України. Потім наші інтерв'єри просили респондентів оцінити роботу у центрі надання адміністративних послуг в цілому. І ось більше полови-, більше половини респондентів оцінили роботу центрів надання адміністративних послуг, які, які вони відвідують, як дуже добру. І майже сорок відсотків сказали, що ця робота є доброю. Потім наші інтерв'юери просили респондентів порівняти, чи покращилися умови отримання адміністративних послуг після створення центрів. І ось більше полов-, більше половини респондентів сказали, що умови таки покращилися. Ось це вже говорить про, про те, що, в принципі, реформа була вдалою в напрямку надання адміністративних послуг. І одинадцять відсотків говорять, що умови залишаються, були і залишаються зручними, тобто тут переважають позитивні оцінки в даному питанні. І ось тут ряд питань наведено на наступних слайдах, які стосуються саме питання подолання корупції. Тобто ми запитували респондентів, чи пропонували, чи пропонували їм самостійно погоджувати документи в інших органах влади, або там отримувати висновки, то ось дев'яносто відсотків респондентів опитаних сказали, що такого не відбувалося. Тобто, по суті, це скасування прямого контакту отримувача послуги, отримувача послуги з представником органів влади шляхом утворення центрів надання адміністративних послуг дало свої результати. Ось наступне питання з цього ж, за цією ж тематикою звучало наступним чином. Чи пропонували е, е, отримати адміністративну послугу е, серед посередників за додаткову плату? Знову ж таки, дев'яносто п'ять відсотків відповіли, що таких випадків не було.
Ну, і останнє питання з цього розділу. Ми запитували респондентів, чи вимагали від них додаткові документи для надання адміністративної послуги. дев'яносто чотири відсотки відповіли, що такого не відбувалося. Тобто, по суті, утворення центрів надання адміністративних послуг дало змогу значно знизити корупційні чинники в цій сфері. Так, ну тут, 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 тут. Ми також питали <clears throat> про, про аспекти діяльності центрів надання адміністративних послуг, які найбільше задовольняли опитаних респондентів. Ось найбільше серед цих аспектів найбільше клієнтам сподобалася культура обслуговування у центрах надання адміністративних послуг, рівень компетентності працівників, зручність приміщення, тривалість надання адміністративної послуги, тобто мала тривалість, і тривалість очікування в черзі, тобто яка була зменшена через утворення ЦНАПів. Також позитивно відзначили появу можливості отримання повної інформації про адміністративні послуги. Ось, і більшість респондентів були задоволені графіком роботи ЦНАПів. Він виявився для них достатньо зручним. Ну і другий блок в рамках цього дослідження, тобто, окрім опитування відвідувачів, ми ще проводили так звану експертний, такий званий експертний зріз. Він полягав в тому, що регіональні експерти, які входять до складу Асоціації регіональних аналітичних центрів, а я наголошу, що саме силами Асоціації регіональних аналітичних центрів нам вдалося зробити таке масштабне дослідження. Тобто регіональні експерти, вони приходили до ЦНАПу або у вигляді таємного клієнта, ну спочатку у вигляді таємного клієнта, потім користувалися послугами гарячої лінії, а потім безпосередньо спілкувалися з працівниками, коли їх викривали або, <laughs> або вони самі викривалися. Так? І на основі цих от даних зібраних вони робили таке певне оцінювання, проставляли бали якості роботи ЦНАПу в різних аспектах. Шкала рейтингування була від нуля до п'яти балів, тобто п'ятірка – це найвищий бал, який говорить про якість роботи. Гарно. Ось, і це дослідження ми проводили наприкінці весни, на початку літа дві тисячі чотирнадцятого року, тобто в травні-червні. Ось, і вже тоді це дослідження нам довелося проводити тільки у тринадцяти обласних центрах. Чому? Тому що е, ще вже було неможливо е, нормально проводити е, в Донецькій області дослідження.
І ось за результатами, тут основні слайди я наведу, за результатами ось цього дослідження було складено, складено рейтинг якості діяльності центрів надання адміністративних послуг за загальним середнім балом. І ось ви можете, можете побачити ці міста. Ну, ми сюди включили також Донецьк і Луганськ за тими критеріями, які ми встигли оцінити. І ось за цими результатами Вінницький, Харківський, Луцький ЦНАПи серед досліджуваних діяли найефективніше на момент дослідження. Ось таким чином. Ну, звісно, що Донецький ЦНАП виявився на останньому місці, тому що вже тоді почалися проблеми з доступом до інформації і взагалі з доступом до, до об'єкту дослідження. Одеський, Херсонський, Рівненський ЦНАП опинилися на останніх місцях, згідно оцінок наших регіональних експертів.
А Чернігівський? Скажіть, будь ласка, бо це для радіо, для радіо буде запис, треба, щоб ви озвучили.
Чернігівського ЦНАПу в даному дослідженні не було.
Серйозно?
Ми не робили в себе цього дослідження, щоб не було конфлікту інтересів. <laughs> Ось, у нас було п'ятнадцять обласних центрів на початку. Ось, і нам довелося вибирати не, не себе, а інші області, щоб не було конфлікту інтересів.
А у нас хтось досліджував стан речей, справ?
На даний момент я не можу пригадати, щоб хтось таке, ну, схоже масштабне дослідження робив.